Не те, що це неповага. Ми сьогодні визначимося, як коректно в цій ситуації бути, тому що ми розуміємо, люди є, думка є і, будь ласка.
Я хотів би ще уточнити, що завжди, як проходили деякі комісії, там ті, що були, був тиск там певної людини, да? А це тиск з двох сторін виходить. І зато, як я депутат, я просто не знаю, за кого голосувати, тому що тиск звідти і звідти. Таке було бажання, навіть скажу чесно, що просто сказати, що я не приїду, нічого не буду за кого голосувати. Зато треба вивчити, дійсно виїхати, як Олег Іванович каже, що якщо Козлова достойна тої посади, значить вона повинна доказати, щоб я сказав, да, вона достойна, вона зробила те, те, те. Певно.
Доброго дня. Ви всі на конкурс? А хто з вас представники, хто у вас кандидати? Хто Судець, хто Козлов? Якщо можна, два слова.
Мене звуть Козлова Олена Володимирівна. Я сьогодні виконую обов'язки директора Кам'янець-Подільської спеціалізованої школи-інтернату І-ІІІ ступенів «Славутинка» Хмельницької обласної ради. З грудня місяця виконуючий обов'язки, а з 17 листопада 2009 року я була директором цієї школи. Зараз прийшла на конкурс. Мені є що розказати, розповісти, що було зроблено за цей період, які досягнення, для чого ми намагаємося рухатися вперед.
Дякую, успіхів вам.
Дякую.
А Судець хто?
Я.
Можна вас? Чисто, да, представтесь.
Ну, я думаю, краще в кінці буде.
Так. Представники трудового колективу ще якісь є, так? Прокоментуйте, будь ласка.
Що прокоментувати?
Чому ви приїхали? Хто ви така взагалі? Що робиться? Що відбувається?
Я перепрошую. Хто я така?
Ну, ви кажете, представник.
Представники трудового колективу.
Так.
Тут є і профспілка, і всі є. Ми прийшли підтримати свого кандидата, тому що вважаємо, що вона в нас найкраща і кращої за неї немає. Все. Батьки теж.
Тут є представники ще батьківського колективу.
Це тільки
І прийшли підтримати нашого кандидата, того що коли ми віддавали своїх дітей в школу, були різні вимоги до навчальних закладів. І ми шукали найкращий заклад, куди ми будемо віддавати своїх діток на 11 років. І ми вважаємо, що даний кандидат Козлова Олена Володимирівна є єдиним найкращим кандидатом на цю посаду.
Дякую. А
перевірено і часом, і і всім.
вчинками,
Ще хтось хоче щось сказати? Будь ласка.
Ми завжди порівнюємо
В будь-якій справі ми порівнюємо, що було, а потім що стало. От я скажу, що всі зміни і все, що зараз є, це заслуга директора, тому що тільки під керівництвом, ви знаєте, що кожна людина, особистість щось робить, але потрібно скерувати правильно все. От у нас якраз саме такий керівник. І не хотілося б нічого змінювати в школі, оскільки навіть в плані, багато говорю, але дуже хочу сказати, що один з ключових моментів, який одразу показує ця школа, це коли ти заходиш на територію, ти нікого не знаєш, але і всі батьки, і всі діти вітаються і кажуть: «Добрий день». Це такий у нас, ну, можемо сказати, фішка нашої школи.
У нас перевіряють планомірно щотижня, тому все у нас нормально. Поки що проблем не було, то я думаю, що все нормально у нас.
Ні, я просто бачу, що два кандидата, ну, як на мене, то це дуже мало.
28 лютого ще було оголошено.
Так. Дякую.
Того часу майже 2 місяці може.
Валентина Василівна, зайдіть, будь ласка.
У нас відбулося обговорення порядку організації роботи сьогоднішнього засідання і подальшої роботи. І переважною більшістю голосів було прийнято рішення про те, що потрібно нам ситуацію довивчити стосовно цього конкурсу проведення і перенести наше засідання, зобов'язати департамент, профільну комісію і комісію, яка займалася певними питаннями щодо розвитку матеріальної бази цього закладу, дати нам свої висновки для того, щоб ми об'єктивно могли оцінити діяльність, сьогоднішню діяльність, сьогоднішній стан у закладі «Славутинка». І тоді тільки уже, керуючись тим, що сьогодні відбувається реформування таких закладів освіти, і в тому числі і «Славутинка» на сьогоднішній день перебуває у стадії перепрофілювання, якби, чи розширення профільного навчання. З врахуванням цього ми вже будемо керуватися і вибудовувати наші критерії по оцінці директора, майбутнього директора цього закладу. Тому будуть вивчені додаткова інформація буде отримана, і тоді ми визначимося з терміном проведення нашого засідання наступного, про що ми вам і повідомимо.
От така на сьогоднішній день ситуація. Тому ми вам дякуємо, що і перепрошуємо за те, що сьогодні якби таке організаційне засідання відбулося, і ми не готові сьогодні розглядати питання по суті. Тому вам буде додатково повідомлено про наступне наше засідання.
Добре, дякую. Дякую. До побачення. До побачення. Можна буде потім забрати. Так, звичайно.